Педан, Полякова, Єфросиніна, Кароль – це усім відомі прізвища українських зірок шоу-бізнесу. Але мова піде не про них, а про їхніх дітей, де живуть, чим займаються і детальніше про все це у нашому сюжеті.
Олександр Педан давно міцно тримає планку успішного телеведучого, але тепер свою популярність, схоже, Сашкові доводиться ділити з власною дочкою. Його Валерії вже вісімнадцять. Вона вчиться на соціолога і залишатися десь у тіні свого зіркового татуся не збирається.
Ми разом знімаємо TikTok, це взагалі наше хобі і навіть маленький бізнес.
Та окрім блогерства, яке дівчині приносить і заробіток, і впізнаваність, Лєра разом із батьком веде вже другий сезон власного шоу на Ютубі про вищі навчальні заклади України. Але у такій взаємодії є свої підводні камені, запевняє психологиня Світлана Арефнія.
Поступово діти втрачають можливість стати індивідуальністю. Вони нібито знаходяться постійно в тіні своїх батьків. Вони можуть реалізуватись окремо від батьків. І їм потрібно перемогти популярність, успішність таких батьків.
Подібна історія спіткала сина та онука Богдана Ступки, що над Остапом, що згодом над Дмитром, наче тяжіють вимоги суспільства відповідати заслугам та талантові знаменитого родича. І кожне фіаско у кар'єрі акторської династії, звісно, обурюють шанувальників. Мовляв, Богдану Сильвестровичу було б соромно.
Діти постійно повинні думати про авторитет батьків, про те, що за ними пильно спостерігають, що їх можуть легко засуджувати. З одного боку, у неї є привілеї, які вона може користуватися, з іншого боку, це дуже складно. Дитина стикається з неможливістю, можливо, не з таким набіром талантів.
Та Олександр Педан запевняє, його головна мета – підтримати доньку і допомогти їй знайти свій комфортний шлях розвитку, незалежно від очікувань суспільства. Ось-ось затьмарить успіх зіркової матусі вісімнадцятирічна Маша Полякова.
Я в пошуковик ввожу Полякова, ну щодня там ввечері дивлюся, що там нового написали ЗМІ про Олю Полякову. Так от зараз шістдесят-вісімдесят відсотків дочка Олі Полякової. Дочка Полякової розмістила вампірське відео, дочка Полякової зжерла свого бойфренда.
Донька, як ви вже здогадалися, Олі Полякової, з дитинства купалась у променях слави співачки. Та настав час самої Маші. І одразу із шок-контенту. Відверті фото та відео, поцілунки з бойфрендом і пісні, які аж ніяк не схожі на матусин репертуар.
Коли я почала її знімати і почула це, я... Я їй сказала, ти розумієш, що ти мене цим підставляєш? Що завтра на нас обвалиться? Вона каже, я до цього готова.
Коли діти розуміють, що вони є продовженням обличчя своїх зіркових батьків, вони несуть більше відповідальності, ніж звичайні діти, які можуть робити помилки, які можуть якось виражати себе по-різному. Деяким з психологічної точки зору дітям складно може бути, і з іншого боку може бути навпаки весело, і вони можуть цим користуватися.
Вона абсолютно публічна людина за своїм складом характеру.
Та Машу до публічного життя, схоже, готували змалечку. Її дитинство, успіхи і, звісно ж, помилки дочки Оля від своїх шанувальників ніколи не приховувала.
Ти мене у всьому обмежуєш, ти читаєш кожне моє листування. Бо ти дивишся. Та всі дивляться. Дивилась. Аліса дивилась.
Я неправда.
Так, я бачила історію браузера.
А що таке браузер?
Є випадки, коли зірки просто не питають або тиснуть, демонструють своїх дітей, їх життя приватне. І це дійсно порушує психологічні і фізичні кордони дітей. І діти можуть з одного боку, якщо є, у них є такі нарцистичні е, складові, що їм подобається себе показувати, а є інші діти, які інтровертовані, навпаки, наприклад, у Тіни Кароль, у Маші Єфросиніній, де діти хочуть е, мати своє приватне життя, не користуватись успіхом і популярністю своїх батьків.
Нана, вісімнадцятирічна донька телеведучої Маші Єфросініної, дійсно є повною протилежністю доньці Олі Полякової.
Нана, ось подивися, люди навіть не знають, що ти в мене є. Вона каже, чудово.
Дівчина змалку уникала зйомок та будь-якої появи в соцмережах своєї мами.
Нана у дванадцять років сказала, що я не хочу з'являтися у твоєму інстаграмі. Я не хочу ніколи зніматися і бути публічною. Я не хочу публічності, мамо, мені це не подобається.
І бажання Нани зберігати свою непублічність для Маші закон. А от Тіна Кароль сама вирішила від публіки сховати сина Веніаміна. Після смерті чоловіка та його тата Євгена Огіра Тіна одразу відправила восьмирічного Веню навчатися до Великої Британії. І відтоді вкрай рідко ділиться спільними знімками.
А тим часом йому вже чотирнадцять, і він вищий за зіркову матусю. Та насправді ж ціллю Тіни було дати першочергово синові гарну освіту і можливість згодом обрати свій власний життєвий шлях. Я перечитав цю книгу за два дні, без зупинки. Вона має двісті сімдесят дев'ять сторінок.
За два дні перечитав все?
Так.
По математиці академічна зірка, так?
І ще на а, релігію.
І по релігії дали нам академічну зірку.
Тому потрібно розвивати у будь-яких дітей, незалежно від їх батьків зіркових, це індивідуальність, це особистість, тиснути на них, що вони повинні бути якимось, тому що у них зіркові батьки, і тоді дітям буде більш легше проявлятись, легше бути, шукати свій особистий шлях.